Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почуття радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і Духом могутнім укріпи мене.
Без молитви наша душа німа, холодна, а може й бути мертвою. Це наша дорога до Всевишнього. У молитві Бога шукаємо і знаходимо. За словами нашого Господа, кожний, хто просить, одержує. Хто шукає, знаходить. Хто стукає, тому відчинять. Під час молитви не тільки ми говоримо, але і Бог говорить усередині нашого серця.